Що приніс минулий тиждень жителям деокупованої частини Херсонщини? Жителі Правдинського старостинського округу Білозерської громади отримали від благодійників засоби гігієни та бутильовану воду. Волонтери благодійного фонду «Ранок відродження» передали мешканцям Таврійського та Нової Зорі 134 гігієнічні набори. 9 дітей із Херсонщини відправилися у подорож до Артеку. Протягом 3 тижнів юні мандрівники відпочинуть у Пущі Водиці поблизу Києва та в Березниках на Закарпатті. Близько 50 дітей із Херсона, Білозерської та Чорнобаївської територіальних громад здійснили захоплюючу подорож до Одеси. Морським піхотинцям, які боронять Херсонщину, передали комплекти сучасної оргтехніки. Співробітники ДСНС на Херсонщині отримали системи радіоелектронної боротьби, які будуть встановлені на службові автомобілі. Придбати засоби захисту допомогли Білозерська та Дарівська територіальні громади. Чорнобаївська територіальна громада долучилася до закупівлі дронів для підрозділів Національної поліції, що працюють на Херсонщині. А з вами була Білозерка Інфо. Більше подробиць про ці та інші події читайте на нашому сайті та у соціальних мережах.